Пане Адріане, дуже багато позитивних таких новин і заяв від президента Зеленського після зустрічі із Дональдом Трампом. Ну і, до речі, сам новообраний президент неочікувано сказав, що російсько-українська війна, точніше повернення миру на нашу територію, це стане пріоритетним напрямком під час його президентської кампанії. А що це за такий новий поворот? Бо раніше Дональд Трамп все ж таки більше прославлявся антиукраїнськими заявами.
Я би не сказав антиукраїнськими, але я би сказав, ну, я думаю, частинно він прийняв ці міфи, що Україна якось унікально корумпована країна. Але я би не сказав, що окрім цих міфів, котрі плекають і російські джерела, і, на жаль, деякі українські завзяті борці проти корупції. І просто це, що він назвав Зеленського людину, котра хорошим продавцем, це в очах Трампа не є критика, це є якась пошана, бо він сам себе вважає продавцем, котрий умовляв інвесторів в його різних проєктах.
Так.
Тому я би не сказав, що він був, це більше його син і його оточення були більш вороже наставлені на Україну. Я думаю, все він вважав, що він обіцяв, що він прийде і примусить Путіна і притисне Україну до якоїсь згоди припинення війни, припинення вогню. І я думаю, ми бачимо, що його ця мантра «мир через силу» є також певним виявом його політичного інстинкту. І я думаю, що він розуміє, що слабка Україна все буде, <laughs> скажімо, все буде під загрозою якоїсь відновленої російської агресії. Тому я би не сказав, що тут була така негативне наставлення. Я думаю, що ці діалоги і ці контакти, і це проникнення, це, що робив Петро Порошенко, це, що робив Єрмак, це, що робить президент, і проникнення в світ цих номінантів і світ Трампу, це є дуже важливим. І я думаю, що і українська публічна, і формальна дипломатія має інтенсивно ангажуватись і свої позиції виявляти. Але я би сказав, що тут є, можливо, якийсь ґрунт, де не можна вважати, що Трамп є на мережі знання України і українських інтересів. Тут, я думаю, буде більш складна гра.
Пане Адріане, з іншого боку, зараз з'явилася така позитивна для нас новина. Вона пов'язана із тим, що американці, ну, в принципі, яке обіцяли, та виділяють 20 мільярдів кредитних грошей. Це відсотки заморожених російських активів, і це буде американська частина до 50 мільярдів, які загалом нам пообіцяли країни Великої Сімки. Але у той же час навздогін приходить інформація, що, звісно, Дональд Трамп, як наступний президент, як президент, який із січня буде вже абсолютно повноправним, що він може все це І відмовитись виділяти ці гроші. Хоча це якраз дуже схоже на його практику. Не подарувати, дати кредит, тим паче це не американські гроші, а гроші, які отримуються як відсотки. Чи схоже вам на те, що і справді оточення Трампа, можливо, він і сам не хотів би передачі цих активів?
Я думаю, що він хоче знайти ґрунт на домовлення, на злагоду з Путіним і з українською стороною. І, можливо, він вважає, що це такі кроки мають бути в запасі, поки відбуваються якісь розмови. Але я думаю, що він і деякі його, ну, генерал Келлог, котрий очолює ніби ці переговори і готує ґрунт для них, їхня позиція все була така, що ми мусимо мати, маємо вирішити цю війну і не розтягувати її на роки. Або ми вирішимо це шляхом перемир'я і домовленості між Україною і Росією, або мусимо значно посилити засоби України, щоб примусити Росію саме на завершення цієї війни. І тому я думаю, що Трамп оперує в цьому контексті. Очевидно, в його адміністрації є різні погляди. Його сини є дуже вороже наставлені на Україну, що дивно, бо вони є, скажімо, півчеського походження, але ми не відчуваємо, що вони мають якісь там відчуття патріотизму чи якогось тягнення до своїх східноєвропейських коренів. Там є теж такі люди, як Талсі Габбард, котру ще не назначили, але котра дуже пропутінська і проасадська була в своїх виступах.
Отак.
Але є також дуже палкі, сильні, продумані, послідовні прихильники України, Марко Рубіо, радник національної безпеки Волш, сам генерал Келлог, просто і навіть, я би сказав, новий міністр фінансів, котрий вважає, що не лише ті відсотки мають бути виділені і передані на потреби України, якщо це буде потрібно, але тих основних 300 мільярдів, котрі сидять в західних банках. Він минулого року в інтерв'ю Скотт Бессент, котрого прогнозують буде нашим наступним міністром фінансів, сказав, що він вважає, що ці гроші прийдуть на використання або до відбудови України, або для засобів України вести далі війну. І тому я думаю, що тут є непоганий ґрунт серйозних гравців в оточенню Трампа, котрі мають, я би сказав, здорове і, я би сказав, таке реалістичне бачення, як умовно домовлятись з Путіним.
Ну і тут, пане Адріане, ще на підході такий цікавий і формат, і нова активність. Тут вже про європейських лідерів. І цікавий і від Мерца пролунала, чи при зустрічі Мерца від президента Зеленського пролунала така фраза, знаєте, як створення нової контактної групи. Мені так трошки стало погано, тому що це одразу флешбек на те, що відбувалося в нас з 2014 року. В нас вже цих контактних груп було от стільки. Але зараз Макрон буквально завтра має відвідати Польщу, щоб обговорити спільну миротворчу місію в Україні. Макрон прибуде із візитом до Варшави для того, аби обговорити план європейської миротворчої місії. Вона мала б зберегти суверенітет України в рамках можливої угоди Трампа і Путіна. Ось так зазначає польське видання. Ну і зазначається, що завдяки її військовому потенціалу та географічному положенню участь Польщі у миротворчій місії має вирішальне значення. Тут взагалі про присутність іноземних військ в останні декілька тижнів говорять дуже багато представників різних країн. Як ви собі пояснюєте, чи справді європейські лідери всерйоз думають, що Путін, Росія дозволить, аби десь на лінії зіткнення були іноземні війська?
Я думаю, що західні лідери шукають якусь розв'язку у випадку, що Трампу вдасться якось оформити контекст для перемир'я. І тут тоді виринають питання, як обезпечити захист України від дальших якихось кроків воєнних ворожих зі сторони Росії. І тут, власне, потрібно буде якийсь міжнародний контингент. Цей контингент може розширитись, наприклад, до країн, котрі, як Індія чи Бразилія, котрі були більш нейтральними в цьому конфлікті. І вони можуть бути розположені на українській території, можуть бути якісь миротворчі сили на російській стороні. Це, очевидно, буде залежати і від лідерів України, і від лідерів Росії, якщо буде таке перемир'я. Але просто це є опції, котрі вони хочуть обговорити, щоб принаймні, якщо буде шанс щось реалізувати, розуміти, хто є готовий на що, хто є готовий щось прийняти і тим подібне. То це є з якоїсь точки зору, це є гіпотетичні розмови, але вони є обґрунтовані, власне, цією ідеєю, щоб мати певні складові, якщо буде цей шанс, ну, якось побудувати довготривале перемир'я між Україною і Росією.
Знаєте, ще пліткують про те, що після зустрічі прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана із новообраним президентом Дональдом Трампом, що от сьогодні, коли стало відомо, що він дзвонив Путіну, що це для того, щоб передати якийсь меседж від Трампа до Путіна.
Ті самі чутки були, коли Такер Карлсон, ну фактично американський пропагандист і прибічник Трампа, брав інтерв'ю у Лаврова. Про Такера Карлсона теж говорили, що він має щось передати. Пане Адріане, а як ви гадаєте, взагалі потрібно, щоб було якесь джерело інформації, щоб це були там не дипломатичні канали, а ось такі, щоб передавати ці меседжі? Бо, здається, і Трамп відверто і говорить, і пише, ну і Путін десь так само, він публічно говорить про свою позицію.
Я думаю, що, очевидно, Орбан – це одіозна постать і не нейтральна постать, але розуміючи психологію Трампа, то Трамп має, скажімо, непогані стосунки з ним, більш побудовані на його внутрішній політиці, на його консервативній внутрішній політиці, його антитакими ліберальними лозунгами і його участі в діалогу з американськими консервативними кругами, котрі він плекав роками в відмінності від українців, в яких немає серйозної політичної консервативної сили цей час. Це певне, ну, можна це пояснити дуже довгим дискурсом, чому такого немає, але такого немає. Але все ж таки, мені здається, що Трамп є така людина, що скаже, ну, поговориш, передаш мені якусь інформацію. Він любить збирати інформацію від різних джерел.